І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я в оцій пустині сердитим Богом. Не мені про те є знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені. А серце плаче, як згадаю, хоч не веселії случаї і не веселії ті дні, що пронеслися надо мною в моїй Україні колись. Колись божились та клялись, братались, сестрились зо мною, поки, мов хмара, розійшлись без сльоз роси тії святої. І довелося знов мені людей на старості. Ні-ні, вони з холери повмирали. А то б хоч клаптик переслали того паперу. Ой, з журби та й з жалю, щоб не бачить, як читають листи ті, погуляю, погуляю понад морем, та розважу своє горе, та Україну згадаю, та пісеньку заспіваю. Люди скажуть, люди зрадять, а вона мене порадить, і порадить, і розважить, і правдоньку мені скаже.